Євген з Настею домовились, що сьогодні він готує вечерю. У Насті на роботі потрібно терміново виконати замовлення. Тому раніше, ніж о дев'ятій годині вечора, вона не повернеться. Євген о шостій вже буде вдома. Йому неважко приготувати вечерю. Тому чоловік весь день думав, чим би здивувати дружину. Адже він не кухар, особливих здібностей до цього немає. Якщо пообіцяв, потрібно виконувати. В них так заведено в сім'ї, і свого слова потрібно дотримуватись. Після обіду телефонувала дружина і таємничим голосом сповістила, що прийде не одна. Євген задумався. Якщо не одна, то потрібно щось приготувати. Але що? Він не вміє. Весь час після обіду продивлявся в інтернеті, що ж можна приготувати. Читає і розуміє, що то не для нього. Такого не може. А щось простіше вимагає багато часу для готування. Тому перестав морочити голову, що є в холодильнику, того і вистачить. Правда, незручно, якщо ще й попереджений. Ввечері поспішав додому. Він вже знає, що приготувати. Насмажить картоплю, яєць, приготує салат із капусти, ковбаса, сир і гарна вечеря буде. А до чаю купить булочки, які так полюбляє його Настя. Прийшов у квартиру, подивився, а там безлад. І все його речі розкидані. Швиденько почав прибирати, навіть мокрою ганчіркою пройшовся. Чисто, аж самому приємно. Нарешті розпочне приготування. Та знову побачив пилюку на шафі. Взяв ганчірку і знову пройшовся нею по всіх поверхнях. А сам задумався. Адже дружина кожного дня прибирає, щось тре. Інколи хочеться зупинити, щоб вона не мелькала перед очима. Але у квартирі завжди чисто, як тільки Настя з'являється вдома. Євген навіть не задумувався, скільки праці вкладає дружина на це прибирання, якого навіть непомітно. А він ще й сердився, коли вона маячила перед телевізором. Нарешті прибирання закінчено. Пора готувати вечерю, адже залишилось зовсім мало часу. Євген встиг зробити все до приходу Насті. Він телефонував, чи потрібно її зустріти. Так, вона чекатиме його на зупинці. Чоловік швидко одягнувся і пішов. В голові промайнула думка. Адже вона ж не одна йде, навіщо зустрічати? Але пішов. Настя вже чекала його, стояла одна, тільки в руках у неї була коробка. Євген підійшов, привітався і тільки хотів запитати, де гості, як дружина його попередила. «Дивись, з ким я прийшла. Це Мурка, я її так назвала». Коли виходила з роботи обідати, кошенятко сиділо біля паркану і жалібно нявкало. Я не стрималась і забрала його. Нехай живе з нами, ти ж не проти?
Ні, звичайно, не проти. Додому дійшли швидко. Коли дружина зайшла у квартиру, здивовано оглянулась. Потім обернулася, обійняла Євгена. «Дякую», – прошепотіла на вухо. «А чим так смачно пахне?» Чоловік задоволений, що приємно здивував дружину, та повів її на кухню. Виходить, у них сьогодні один гість. А взагалі романтична вечеря – це так приємно. Віднині Євген пообіцяв собі, що не буде розкидати речі по квартирі і завжди допомагатиме дружині прибирати. А Настя з любов'ю дивилася на свого чоловіка, який же він у неї гарний, як вона його кохає. Обов'язково скаже йому про це, коли вони лягатимуть спати. А Мурка, задоволена, нагодована, скрутилася клубочком і мурчала у Насті на колінах.